Що слово має дотик, слово має стан. Коли ти відкритий, коли ти слухаєш людину, коли ти балакаєш щиро, слово має дотик. Не треба ніякої телепатії. Я сам бачу, буває, я побалакаю з людиною, і мені становиться легше. А багато людей спеціально мені дзвонять і кажуть: "Блін, мені тяжко. Можна з тобою побалакати?" І я по телефону або так приїжджаю і балакаю. Це знайомі, друзі. От іменно слово має дотик. Я це прямо відчуваю. Коли в тебе прекрасний настрій, і ти балакаєш з людиною, в нього покращується настрій. І коли в тебе поганий настрій, а ти балакаєш з людиною, в неї може настрій також бути поганим. Слово — це енергія. От дійсно через слово передається енергія. Я це чувствую, я це відчуваю. Будьте відкритими, комуніцируйте з людьми. І коли у вас багато варіантів общення, коли у вас багато варіантів комунікації, і ви балакаєте щиро, і ви знаходите щирих людей, ваша енергія збільшується вдвічі, втричі. Я сам це знаю, я сам це відчуваю. Ви задумайтесь, єдине, через що ми комуніцируємося з людьми, це слово. І слово дійсно несе енергію. Все буде.